Привіт, місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся в порту міста Анкона. А зараз конкретніше це зала очікування. Я вийду на вулицю. Іноді я тут буваю. Сьогодні я зайшла сюди, щоб перечекати грозу. Почався сильний дощ, чуєте, гроза. Я вже знімала відео з цього місця. Про що це відео? Це відео про людяність. Саме тут, бачите, да? Ночують люди, хто не має даху над головою, безпритульні люди. Я в своїх відео розказувала, що Італія одна із європейських країн, яка не дає людям померти від голоду і замерзнути від холоду. В країні надається потребуючим соціальна допомога, нагодують, вдінуть. В деяких місцях на деякий період дадуть ліжкомісце на якийсь період, тиждень, два, можливо, на місяць. Допомагають знайти роботу, але з роботою важко. А тут респект і повага персоналу цієї таможні, яке закриває очі і дає от притулок для безхатьків. На протязі дня можна знаходитися в залі очікування, як правило, ввечері ця зала очікування закривається і всі присутні мають вийти на вулицю. Якщо людям немає де ночувати, то тут вони ночують при вході. Ви бачите, є криша тут. На жаль, коли сильний вітер, то це все продувається, сквозняки. І навіть якщо сильні дощі, то вода заходить.
На територію. От нижче, бачите. І часто люди, які тут ночують, бувають на протязі дня, не прибирають за собою, знаєте, і на це адміністрація таможні закриває очі. Але, наскільки я розумію, якщо хтось порушує от спокій, да, якщо хтось неспокійний, тому що є і такі люди тут бувають, і яких не все добре з головою, да, то адміністрація, я думаю, що скаже їм, щоб вони сюди не приходили більше. Я так думаю, можливо, я помиляюся. Тут не можна буде нарушувати спокій. Бачите, дощ іде. Сьогодні сильні дощі, обіцяють грози. Це такий нюанс, де ночують бездомні люди. Але тут великий плюс, чому безпечно ночувати тут, що не на вулиці. Тут персонал чергує днем і ночі, і є камери. Практично в кожному вуглі є камери, от ви можете побачити камеру, да? Це все під контролем. Це таке досить безпечне місце, я б сказала. В цю зону без дозволу не можна в'їхати в зону порту, тільки треба мати посвідчення, от, або треба мати перепустку, так, якщо там сьогодні чи завтра десь від'їжджаєте, треба мати документ. Бачите, камера, все під контролем. А всім бажаючим пішки можна перетнути. Так я часто буваю в зоні порту, я люблю дивитися і викладувати, як заходять і виходять з порту великі лайнери, да? І люблю прогулюватися, проводжаю захід сонця іноді біля моря тут, біля маяка гарний краєвид, коли гарний погожий день. Ви можете побачити в моїх відео і як заходить сонце в Адріатичне море, вибачте, вже заговарююся, да? Таке відео про реальність Таку реальність, сумну реальність, де приходиться ночувати людям, але один позитивний момент: людям, які не мають даху над головою, да, дають можливість бути тут в залі очікування на протязі дня і не виганяють, і дають можливість навіть переночувати на території от цього порту. Всім добра! Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім гарного дня. Місто Анкона, Італія.